Частина сопівчан проти об'єднання громад із центром у Печеніжині. Люди кажуть, село Сопів цілком самодостатній населений пункт. Тут розвинений бізнес та є фактично усі необхідні установи. Тому селян обурило рішення місцевої влади, яке, на їхню думку, прийняли за спиною громади. Люди збиралися біля сільської ради й думали, як діяти далі. Там була і Надія Ніплюхіна. Далі її сюжет.
Наразі в державі триває децентралізація влади. Ця реформа має на меті об'єднувати громади з центром у найбільш розвиненому населеному пункті. Нещодавно селищний голова Печеніжина повідомив про таке об'єднання дев'яти населених пунктів, серед них і Сопів. Документ уже зареєстрований на офіційному державному рівні. Проте люди, які зібрались, кажуть, таке рішення мала приймати уся громада, а не вибіркові селяни чи голова ради.
Це мала бути громадська думка. Так як нас громаду ніхто не радився, і рішення було прийнято без громади, і більшість з нас узнала за це тільки по телебаченню, що ми були приєднані до Печеніжина, громада повста... ну, піднялася, активні люди піднялися. Чому не було рішення громади? Чому ніхто не радився з громадою? Складається така думка, що ми для очільника села є ніхто, і для депутатів так само.
Нас ніхто не повідомляв, бачите, немає ні голови сільської ради, ні одного депутата. Хто рішав і як рішав, ніхто не знає. Кого не спитаєш у селі, Печеніжина ніхто не хоче. Значить, треба буде перекривати взагалі цю дорогу нашу сопільську, і ніхто не буде їздити. Поки не збирається вся громада, не рішить, куди ми йдемо.
Неправильно це все було зроблено. Перше, треба любу справу радитися з людьми, а потім приймати якесь рішення. А у нас вийшло наоборот. Прийняли рішення, а потім зробили без людей.
Без людей приймали. Ніякі села не об'єдналися, лише кілька Сопів, Печеніжин, Молодятин, Рунгури і таке. А ті всі громади ніяких, ніяких об'єднань немає. Лише, лише нас так зробили самі самостійно.
В селі проводили збори, але не всі люди про них знали, кажуть учасники зустрічі. А частина селян взагалі проти об'єднання громад з центром у Печеніжині. Кажуть, Сопів – самодостатній населений пункт, який здатен бути самостійною одиницею.
Рішенням громади ми хочемо, щоб був відвід, і ми хочемо бути самостійною одиницею. Ми є село достатньо багате, недотаційне село, і чому ми маємо працювати на когось, якщо ми можемо працювати на себе? У нас є своя школа, у нас є своя амбулаторія прекрасна. І я рахую, що ми можемо бути окремою одиницею.
Два м'ясокомбінати, у нас є дві заправки, люди працюють, ну є багато, де люди працюють на, на село, тому що ми просто, якщо сказати, ми село таке було занепадне село. Ми трошки розвилося село, хоче бути самостійним, держава нам нічого не допомагала. Ми самозабезпечені, як і дороги робили, навіть трошки ще не доробили. Там ми почали будувати ось де дитячий садочок, тому подібне.
Бюджету утворюючи люди, взагалі поза грою були. Ну як це, от як це не закликати тих хлопців чи тих підприємців, які утворюють в селі бюджет, і щось з ними радитися, питатися. Ну, а як там далі? Що ми будемо робити? Було декілька чоловік, я ні проти кого не маю. Було той раз, е, значить, зібрання до Печеніжина. Ну, нехай до Печеніжина. Ну, добре. Я навіть не проти Печеніжина, але ви поясніть людям, а що нас чекає той Печеніжин і що він нам дасть?
Активісти кажуть, на зустріч запрошували сільського голову, проте Олег Терпигоров не прийшов. Натомість ми знайшли його на футбольному полі. Він вболівав за улюблену команду і пояснив, у нього неділя вихідний, але в коментарі нам не відмовив. Сільський голова запевнив, думку громади питали. В селі були розвішені оголошення про проведення громадських слухань. Говорили і в церкві. Олег Терпигоров переконує, таке об'єднання принесе Сопову лише позитивні зміни.
Зміни дадуть нам позитив, того що якщо обіцяють нам і Євросоюз обіцяє кошти, що ми маємо, можемо приймати участь у різних програмах, проектах, будуть гранти надавати, то наша громада територіальна вперше виграє в цьому. Ми могли що отримати? Сільську раду, працівників, щось трошки зробити дорогу і все. Шко, почали ми будівництво садочка, ми могли його по наших цих всі доходах, що які б нам поступали, ми б його двадцять років будували. Обіцяють по, по цих всіх, що від десяти до тридцяти мільйонів кожного року нам буде поступати в об'єднану громаду. То думаю, що ці об'єднані громади краще будуть жити і подивляться за рік, ми будемо мати і дороги відповідні, а ті, що не об'єднались, нічого не будуть мати. По-перше, вони, якщо хочуть сільську раду, вони скажуть, що податки. Є податок на нерухомість і на землю. Кожна сільська рада прийняла мінімальні ставки податку. Хочете сільраду, так приймайте двадцять чотири гривні за метр квадратний, а не тридцять копійок. І тоді люди скажуть, нам не треба сільської ради, нам треба, ми не хочемо сплатити скільки коштів.
Вигоду від такого об'єднання громад вбачає селищний голова Печеніжина Ігор Довірак. Керівник каже, під час процесу об'єднання були витримані усі необхідні процедури. Більше того, такі села, як Сопів, не можуть бути самостійні в принципі. Закон цього не передбачає. Так чи інакше доведеться бути або з Печеніжином, або, до прикладу, з Коломиєю. А від реформ сопівчани лише виграють. Тепер населені пункти напряму будуть отримувати бюджетні кошти. Тобто скарбницю на дві тисячі шістнадцятий рік формуватимуть у вже об'єднану Печеніжинську громаду.
Ті функції, які покладені державою на освіту, медицину, це буде направлено як цільова субвенція. Ми очікуємо, що бюджет об'єднаної територіальної громади мав би складати тридцять шість — тридцять чотири мільйони гривень. У розрізі тих всіх видатків і витрат, і власних надходжень на соціально-економічний розвиток ми би, ми очікуваний результат – це десь не менше шести мільйонів гривень.
Це є досить суттєва і велика цифра. Ми напрацьовуємо наші плани на майбутнє з, в робочу, робочою групою, в яку входять всі представники всіх населених пунктів. Бо, власне, закон про добровільне об'єднання ми не хочемо образити і десь відобразити зверхність будь-якого населеного пункту. Всі послуги пенсійного фонду, соціального забезпечення людей, паспортної служби, архітектури та інших служб, все буде, всі ці послуги будуть подані в Печеніжин, в селищі Печеніжин. І нам треба якось так підійти до цього питання, щоб люди не відчули оцих змін, щоб вони навпаки почули покращення. Будемо разом і вже в новоствореній раді депутатський корпус, а згідно законодавства у нас би мало бути змін до законодавства двадцять шість депутатів, місцевих депутатів, і якраз вони будуть цей план затверджувати.
Чи вдасться домовитися владі та людям, поки невідомо. Якщо назбирається дві треті голосів сопівчан, то вони подаватимуть до суду, аби рішення відмінити, кажуть активісти. Хоча якщо роз'яснять перспективи об'єднання громад і плюси від децентралізації влади, можливо, пристрасті вгамуються.